Слава Україні! Приємна звістка надійшла від Кулінича, колишнього, а тепер і нового директора Київської фортеці. Він потелефонував мені і повідомив, що в апеляційному суді розглянули рішення суда першої інстанції, визнали його недійсним і визнали, що Кулінич був звільнений з роботи незаконно і вимагають поновлення Кулінича на роботі. Я розумію, що це дуже велика перемога, тому що Кулінич відстоював фортецю, хоча було дуже багато важких проблем. Ми знаємо, що під час будівництва Євро двадцять дванадцять частину території фортеці заграбастали і там парковку побудували. Тоді винних знайти неможливо було. Сьогодні, враховуючи те, що по закону тепер у Київської фортеці, як це виходить, має з'явитися новий директор, і саме цей директор має схильність відстоювати Київську фортецю, я знову звернувся до Генеральної прокуратури з проханням повернутися до подій минулого року, коли під виглядом підготовки до Євро двадцять дванадцять у об'єкта загальнодержавної культурної спадщини у найбільшої земляної фортеці Європи було відібрано частину території. Сподіваюся, цього разу Генеральна прокуратура покарає винних.